Друзі, вітаю, мої дорогенькі, щиро дякую за підтримку, мирного неба, міцного здоров'я, нехай нам і вам щастить. Це зараз біля ожини, і вона така сильнюща, так багато на неї квітів і вже ягідки, ось це, бачите, стільки-стільки багато, і листочки починають жовтіти. Я хочу її спробувати підгодувати ось цим добривом. Біологічний препарат, біологічне добриво. І тут вже приготувала вчора, налила водички, в відро відстояна водичка. Зараз розбовтаю і пополиваю під корінечко. Дам трохи добрива, щоб, ну, дуже сильна і ні разу я її не підгодовувала. Ну, ось так. Щиро дякую за підтримку.